У нашій проповіді написано так, що новый календар вимагали не люди, не митрополіти, не народ Божий, а кучка безбожників. От і ся кучка безбожників і мала бы быти у виду прийнята експертами, што не весь українськый народ, там ніхто не сміє ні любый народ, в тому числі українськый, піддавати якимось особливым критикам. Бог створив кожний народ, і кожен народ має право на свою честь. Я лиш у своїх проповідях казав, і, до речі, в тій проповіді всі експерты, ну, просто свідомо пропущають одну фразу. Там написано: «А якщо ви і наші православні хочете перейти на новый календар, ну то йдіть». Коли мы говориме, і мене звинувачують, що я нібито забороняв українському народові робити Рождество 25 грудня, то я бы запитав, ваша честь, а де в мене сила, щоб увесь українськый народ не пустити? Я можу говорити, што хочу, однако я такого не казав. Крім того, а чому мене експерт выключив із українського народу? Якщо я обращався до всього українського народу, хто я тоді? А ведь я громадянин України.